Поскандалили і годі, ринку землі поки не буде. Принаймні у цьому переконаний спікер Володимир Литвин. У вівторок народні обранці голосуватимуть за те, щоб продовжити мораторій.
Відповідно до законів України, ринок землі в Україні може з'явитися лише за умови, коли буде прийнятий закон про ринок землі. Його в порядку денного цієї сесії Верховної Ради України немає. Він виключений був із пропозицій щодо включення його до порядку денного.
Тим часом у провладній більшості припускають, питання про створення в Україні ринку землі вирішуватимуть на референдумі, якщо на те буде воля найвищого керівництва.
Потому что вопрос касается большого количества людей, очень важен для развития государства. И, как мне кажется, это был бы тот случай, когда необходимо посоветоваться непосредственно с людьми.
Та минулого тижня вже набрав чинності закон про земельний банк. Створення цієї структури є складовою земельної реформи. До його статутного капіталу передадуть всі наділи сільськогосподарського призначення, які має держава.